Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby.
Смачно, конечно.
Ну да, конечно, це ж не твої козявки жерти.
А чо ти не їсиш козявки?
Потому що мені є що їсти, і щоб я не бачила, що ти у цій хаті колупаєшся у тому своєму носі.
Ага.
Приятного аппетита.
Це, мені, Лена, ці слова вже точно не допоможуть сьогодні, а некоторым вони даже і не надо.
А, э, кстати, э, мала, мула, блін, як тебе там?
Мелашка.
Та можеш на неї просто казати камашка.
Е.
Короче, неважно, як тобі спалось?
Хорошо, м'якенько.
М, м, А мама тобі дзвонила?
Ще ні.
Ну, а може, ти їй позвониш?
Зачем?
Ну, узнать хотя бы, як у неї, не знаю, здоров'я.
А, е, да-да, і спитать, коли, коли тебе додому відправлять.
Та, я додому не спішу. Мені і у вас подобається.
А, понятно, короче. Так, мала, я сейчас ухожу, буду, скорее всего, завтра. Вот тобі п'ятсот гривен, держи. Щоб е, тут все було нормально і щоб мама ні про що не узнала, окей?
Под, подожди, а ти куда?
Мала, если ты хочешь узнать куда, то ця інформація платна. Давай сюда пятьсот гривен обратно, я тобі скажу, куда я йду.
А ні, Леночка, <laughs> це не настолько важна для мене інформація. Обійдусь.
Ну, вот и все. Так, їсти вам є що в холодильнику? Плиту, щоб не включали ни в коем случае. Гріть все в микроволновке, свет, воду виключать, щоб, короче, вести себе нормально, добре?
Лена, слово нормально і оця камашка, вони просто несовмістимі.
Все, договорились. Так, еще раз напоминаю, мамі ни слова, понятно?
Все, я зрозуміла. Рот на замок.
Все, если что, звонишь мені.
Пока. Так, сиди тут, я щас. Короче, коняк, а Лена свалила, оставила мені цілу п'ятихатку і, і свалила аж до завтра. Прикинь, е, ти шариш, що це означає? Коняк, з ночовкою до мене приходь. А що, милашка, ми їй козявок надлубаємо, вона буде сидіти їх їсти, ми за неї даже й забудемо. Тільки спрашуй так, щоб мама разрешила, добре? Давай, чекаю.
А що ти робиш?
Господи, блін, що ти як привидіння лазиш?
А я вже поїла.
Я дуже за тебе рада. Ти тарелку за собою, кстати, помила?
Ні, я так облизала, що вона аж блистить.
Да, после тебе, камашка, тут все, блін, дезинфицировать прийдеться нафіг. Так, а що ж мені з тобою придумать, га?
Давай гулять.
Які гулять? До мене зараз Подружка, блін, прийде, будем э, дела ділові решать всякі, блін. А вообще, що ти любиш дома робити? Чим ти, чим ти займаєшся? Що ти полюбляєш?
Я люблю вчить уроки.
Ну, боже, який кошмар. Я думала, що хуже вже не придумаєш. Ну, хорошо, ти любиш якісь дивитися, там, мультики, може, якісь серіали, кіно?
Я люблю «Битва екстрасенсів» дивитися.
Хай Бог милує, чим дальше в лес, тим больше дров, блін.
А, і математику люблю.
Ще лучше обрадовала. У мене, знаєш, уже ціла гоп-компанія анонімних этих, блін, математиків.
А хто ще любить?
Та ніхто, яка тобі разниця? Чого ж, а чого ти так вообще розмовляєш?
Як?
Ну, як дебіл.
Не знаю, мені так подобається.
Ну, а ти можеш нормальний голос зробити, ну, типа так, як, як я розмовляю, нормально.
Можу.
Ну, скажи що-нибудь.
А що ти хочеш, щоб я тобі сказала?
Ти що, курка, нормально можеш базарить?
Ну да, я вообще-то всю жизнь так говорила. Потім мені стало скучно, і я поміняла голос.
А тобі ніхто не сказав, що після того, як ти змінила свій голос, ти стала як сажена якась?
Всі кажуть, а мені подобається.
Ти що, блін, зав'язуй з цим, ха? Я думала, блін, що ти вообще притрушена, а ти ще нормально розговорюєш. О боже, о боже, о боже. Що робить? Тихо, мовчи. Алло?
Алло, мала, привіт. А ти случайно не передумала?
А що именно я не передумала?
Ну, щоб я тобі допоміг е, з математикою. Мене, мене мама просто. м, Я мамі розказав, що у тебе проблеми з математикою, і вона тепер заставляє, щоб я прийшов до тебе і тобі допоміг.
З математикою? Та ні, що мені там, блін, допомагать? Е, Ну, хочеш, давай приходь.
Ну, я можу сьогодні прийти годинки через дві.
Ага, дякую, Ч- чекаю.
Добре, давай.
Вообще-то я могла тобі помогти по математиці.
Камашка, тут не в цьому дело, блін.
А в чому?
Ой. І він, Аліна, короче, сказав, що він зараз прийде, а я не змогла відмовити.
Блін, мала, а вдруг мама твоя узнає, що поки її немає, або ще хуже, Лена узнає, поки їх немає, що тут у тебе такий движняк в хаті.
Аліна, е, по-перше, мене це менше всього волнує, а по-друге, да, класно у мене тусовочка намічається. Раз математичка, два математичка.
Хм, Ну да, <clears throat> я тут е, трошки лишня.
Мені, короче, Аліна гайка, щас Даня пойме, що я все, отака, блін, у цій тупорилій математики.
Тю, так а може, хай вона допоможе?
Хто? Камашка?
Ну да, ну ти ж кажеш, що вона шаре по математиці, вона казала.
Та, Аліна, Даня вже зараз прийде.
Ну правильно, хай вона зараз тобі поясне цю тему, яку ви будете розглядати з Данілом, і він тоді і подумає, що ти не така вже й безнадіжна.
Точно. Аліна, ти геній. Э, какашка, чуєш?
Що?
А ти точно хорошо по математиці шариш?
Ну да, у мене десять за півріччя.
У мене до тебе є пропозиція. Ти зараз бігом мені пояснюєш те, що мені треба, а я тобі. Е, подожди, а, а що ти хо- що, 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 що б ти хотіла?
А, дай подумать.
Так, так, козявок в шоколаді у мене точно немає, сразу тобі кажу.
Ну, тоді давай так. в- Я вам допоможу з математикою, а ви зробите з мене красотку.
Кого?
Красотку?
<laughs> Да, ти уверена, що ми зможемо таке зробити?
А мені подобається, як ви виглядаєте, і я теж хочу такою бути.
<coughs> Спасибо, конечно, <coughs> за комплимент. Э, не обещаем, но постараемся.
Хорошо, доставай книжки.
Давай, пошли.
І потім, після цього, получается пі...
Прийшов.
Ну, короче, ти все поняла. Ти запомнила табличку?
Э, да, все, э, все четко.
Боже, даже я все поняла.
Э, Алина, все, иди до Лены в комнату, ты знаешь, что робить.
Пошли.
Ага, добре.
Сідай.
Угу. У тебе так тут прикольненько.
А, дякую. Це я сама дизайн вибирала. Я вообще хочу бути дизайнером. Ну, як хочу. <laughs> Я не, не те, що хочу. Я не сильно хочу, а вообще не хочу. Неважно, короче.
Понятно. Ну так, е, що ми будемо математику робити?
А, да, конечно, давай.
Давай.
Эй, що ми будемо вчити?
Ну, давай ту тему, що нам вчора задавали домашку, то й зробимо.
А, добре, сейчас найду. Э, блин, <laughs> а можешь ты, пожалуйста, найти, бо я не, не попадаю.
А чо тебе так трясе?
Та ні, мене не, не трусе. Це я замерзла просто.
А може, тобі кофту дать?
А, та ні, дякую. <laughs> Я сейчас піду просто одягнусь. А ти пока начинай задачу э, читать. Я сейчас, одну секунду.
Добре.
Ну от, і не обов'язково кожен раз «е», отак по-дебіляче сміятися. Ти просто береш, <laughs> отак смієшся, прикриваєшся і все.
А що ви, що, що ви тут робите?
Ну, питаю з неї нормальну людину зробити.
А, Аліна, мені б зараз би не помішало, якби хтось з мене зробив нормальну людину.
А що таке?
Та мене, блін, так от нервів тіліпає, як ото, блін, желе в холодильнику.
<laughs> Так, мала, все, не мішай нам, вона тільки почала хоч щось улавлювати.
Ну добре, блін. А, Камашка, сколько Буде сім на вісім.
п'ятдесят шість.
А, точно, все, фух, ладно.
Так, все, на чому ми остановились? А, тобі не обов'язково ржать, як чайка.
А так буде, наверное, краще.
Ого, а тобі жарко не буде?
Та ні, хоч согріюсь.
Ну, ладно, так, хорошо. Нам задали ось цю задачку вирішувати.
Е, тут буде тридцять п'ять.
Мала, вообще-то задачу треба вирішувати, а не угадувати.
Так я решила.
Як ти рішила?
Так а що тут решать? Воно сто п'ятдесят розділить на два буде сколько? сімдесят п'ять. А сімдесят п'ять друга дія, мінус сорок буде тридцять п'ять. Все, відповідь, що у е, другому глечику залишилось тридцять п'ять літрів молока.
Ну, да, це, це правильно. Подожди, ти вже вирішила домашнє завдання?
Та ні, ти що? Я даже не знала, що нам задавали.
А як ти вирішила його так швидко?
Е, так а, <laughs> е, що там його рішать? Я ж не тупа.
Хорошо, а чого ти тоді в школі не можеш на уроках нічого вирішувати?
Та просто прикалуюсь. <laughs> Ну да, а что там решать эти детские задачки всякие?
Прикалуєшся?
Я вообще дома перед сном задачки сьомого класса вирішую, лежу.
А в чому прикол получать погані оцінки?
Так а я потом просто пересдаю по приколу и все.
Ладно, я, на- мабуть, щось не розумію. Хорошо, тоді, получается, тобі не пояснювати цю тему?
Та ні, що там їй пояснювати, я ці ікси, знаєш, як шарю, блін.
Ну, хорошо, давай перевіримо тоді, е, давай вирішимо це рівняння з зірочкою.
Ем, ну, тут понятно все, тут х дорівнює сім.
О, сейчас я подумаю. Ну да. Подожди, а чого ти мені сразу не сказала, що ти так шариш математику?
Я тобі ще вообще-то в поїзді казала, що я шарю.
Та ні, щас, по телефону, зачем ти мені сказала приходить?
Ну, е, по-перше, перший раз, коли ти мене в школі запитав, чи прийти мені допомогти, я тобі сказала не надо, тому що я, все у мене чітко по математиці. А другий раз ти вже сьогодні позвонив і сказав, що тебе мама заставляє. Ну, от я тебе і спасла. <laughs>
Блін, ну прикольно, конечно.
Ага.
Ну що, якщо тобі не потрібна допомога, то я тоді буду йти.
Да, давай я тебе проведу, погнали.
Опа. Я не поняла, це хто?
А, е, а ти що тут робиш?
Д- Добрий день. Мала, я не поняла, я не успіла вийти за двері, ти що, вже жениха сюди привела, чи що?
Лена, блин, це вообще-то Даня, мій одноклассник. Е, То, що ми то в поїзді з тетя Іра познайомилась з мамою, що вона в неї башку красила.
А, це той, на якого ти запала?
Лена, ти що, блін, вообще чи що здуріла, що ти мелиш?
Ти диви, блін, невеста, хоч би подождала, щоб я хоч за перекресток зайшла.
А, блін, Лена, він мені прийшов допомогти по математиці. Пошли, блін, що ти став дивишся, як баран на нові ворота, йди давай.
М-м, До побачення. До побачення.
М, О, так гарно.
Ти смотри, блін, виросла сильно. Господи, а ви що тут робите?
Ой, нічого.
Як нічого, якщо ви знаходитесь у мене в комнаті з моєю косметичкою в руках?
А, а ми, м, ми просто чекали, поки мала там. е,
Що чекали? Що мала там з женихом націлується?
Та ні, ти що, вони там ету е, математику робили.
М, Математику робили, а ви тут що робите?
З мене нормальну людину.
Ти що, можеш нормально разговаривать?
Ну, вообще, да.
Так, е, я йду на кухню, щоб я через п'ять минут сюди прийшла, і ця вакханалія у мене в комнаті закончилась.
Угу, добре.
А я й не знала, що я можу бути такою красивою.
Да, бачиш, треба було чуть-чуть подмарафетить, і все, блін, на нормальну людину схожа.
Ага.
Фу, блін. Какашка, це що ти?
Ну як тобі?
А, чуєш, так ти на нормальну діваху смахуєш.
Да, мені теж дуже нравится, як я виглядаю.
Аліна, тобі люди можуть бабки платити, блін, за те, що ти з такого гуся нормального этого сделала, чела.
Мала, це ще не все. Ану, милашка, голос, скажи.
Ага. Мене звать Міла. Я люблю грати в Roblox, ненавижу математику і люблю солоденьке.
Що, що, коняка, ну такого я від тебе не ожидала. Чуєш ти, какашка, блін, якби ти сходу була, так себе нормально вела, може б ми даже і скінтувались би.
Я не камашка, я Міла.
Аліна, ти її чітко надрессировала, як прям як ти мене з математикою.
І що, в тебе получилось?
Він просто був в шокі, він сидів отак, глаза на викаті, вообще ніфіга не понімає. Дуб-дубом, блін, у той математики і прийшло ще мене щось вчить. Пішов додому, наверное, плакати і підтягувати. Математику цю тупорилу, блін. Ой, я в шокі сиділа, на пальцях рахувала. Прикиньте, оце рівняння.
Так, я не поняла, вам що, нема де собираться? Я сказала, закончили шабаш в моей комнате, кыш отсюда.
Та все, все, ідіть, ми вже йдемо. Подожди, а чого ти вообще е, додому приперлась?
Я пришла взять вещи, мала, я сейчас ухожу.
А, так ты все-таки будешь ночевкой?
Да, буду.
А, все, все, поняла. Хм, окей. Короче, Лена сейчас все-таки вале с ночевкой. Так что у нас сегодня буде чітке паті. У мене є п'ятихаточка. Я її перевірила, вона настоящая. Значит, мы сейчас идем в А Т Б, купляем всякие вкусняхи и будем всю ночь дивитися страшилки. Як вам ідея?
О, так у мене теж є п'ятсот гривень.
О, четко, блин, все, погнали, пока не стемнело.
Пошли, идемте.